Початок літа в Україні за погодними умовами був сприятливим для виробництва молока, зауважують експерти молочного ринку. Наразі тут спостерігається певний баланс. У виробників молока немає проблем зі збутом, у переробників немає дефіциту сировини. У спілці молочних підприємств України, які закуповують молоко як сировину і переробляють у готову продукцію, розповіли про складові її вартості.
сімдесят відсотків це вартість сировини, десять відсотків це всі енергоскладові, електрика, газ і Г С М. І двадцять відсотків це заробітна плата, податки, упаковка, оплата маркетингу, рітейлу.
Із цього на рентабельність підприємства залишається невеликий процент, зазначає виконавчий директор спілки.
Підприємства молочної переробки працюють десь останнім часом максимум до п'яти відсотків маржі, тобто рентабельності.
З урахуванням такої структури собівартості енергетика значно не впливає на ціну продукції, каже Арсен Дідур.
Навіть з урахуванням підвищення цін на енергетику, з урахуванням удорожчання енергетики, тому що запускається альтернативна генерація, там газові генератори, дизельні генерації, генератори для е, підтримання виробництва, це може максимум бути два-три відсотки.
Більш суттєво може вплинути подорожчання цін на сировину і ті вимоги, які забажають виставити торгові мережі, адже в них теж працюють генератори і вони можуть це додатково оцінити. Вартість на молочну сировину наразі стабільна.
Молоко виробництва вищого або екстра гатунку. Його в нас виробляється десь близько двох з половиною-трьох мільйонів тонн. Зараз ціна десь сімнадцять гривень за кілограм молока з П Д В. Тому я не бачу на липень там чи серпень суттєвого підвищення цін, якщо не буде просто бажання у виробників молока підвищити ціну.
Отже, на думку фахівця, до осені ціни на молочку, якщо і зростуть, то не вище, ніж три відсотки. На йогурти, згущене молоко, глазуровані сирки, де є суттєва доля цукру, зростання буде більше. А ціни на базову продукцію – масло, творог, питне молоко, кефір, сметану – можуть до вересня бути такими, як зараз.